Всім привіт! Вчора показував такий китайський девайс. Це копія фірми Mastech. Купив його за чотириста з чимось гривень до п'ятисот гривень. Воно, правда, було без батарейок. Ось сама ця штука. І як, в принципі, її робота, хто не дивився попереднє відео. Це генератор, він чіпляється на кабель двома крокодилами, наприклад, на фазу і на ноль. А з другої сторони, пультом, якщо там пучок кабелів, я можу прозвонити і знайти цей іменно кабель. Але я знайшов таку штуку, яку він не може знайти. От, наприклад, цей кабель в екрані. Я тут, звісно, екран підрізав під саме цей, не видно, що тут екран є. Але повірте на слово, що він тут є. От навіть тут металевий дротик є. Блін, не можу сфокусувати і все. Не знаю, що сталося. Ось, сфокусувалось, да? Є тут екран, виходить, на дроті цьому. І через цього е, екрана на другому кінці е, я не можу його знайти. Точніше, мій колега. Зараз я піду і покажу, як можна знайти цей кабель. Отже, я прийшов сюди в кибітку, де сходяться всі дроти. От скільки в нас тут їх є. От для цього і треба ця прозвонка. Це, до речі, пульт, друга частина цього приладу. І ось у нас деякі кабелі не екрановані, а от екрановані. Артем екрановані на бік виклав. Я тебе не показав, коли ти здоровався. Показуєш, ти здоровався. О. І що, як його можна знайти? Перший спосіб – це кінці заголити, і тоді можна буде легко продзвонити. Зараз покажу. Коли підходжу до цього кабеля, ось, то я який спосіб знайшов? Можна не заголювати, а просто до кінчика, до торца, торкатися цією штукою. Оце, наприклад, не він. Наступний. Зараз я краще знайду і тоді покажу продовження відео. Отже, пробуємо кабель. Вже його знайшли, в принципі, зараз просто показую. Ось, наприклад, збоку, якщо до нього торкаюсь, він не дзвониться. Ну, щось легенько, щось там є, якийсь звук, але не такий. На деякі кабелі гудять чогось. А от з краю, коли я торкаюсь, то чути характерний писк. Ось. Тому це цей кабель, у нас вийшло його знайти. Будь здоровий.
Ой, дякую.
Да. Е, кому було цікаве відео.
Пишіть в коментарі, будь здоров.
<laughs> Да.
Подякую вам.
Пишіть коментарі, хай Артем буде здоровий. І кому це відео сподобалось, ставте лайки і ніколи не підписуйтесь на цей канал.
Ніколи.
Ніколи. Посилання залишати десь в Телеграмі?
М-м, залишати.
Залишати. Але вчора залишив. Ну, я сьогодні ще раз залишу. Добре. Добре, всім дякую за увагу. Бувайте.